Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Як завжди радий вітати на своєму каналі. Сьогодні швидко рецепт лаваша. Беремо лаваш із шпинату, беремо пів чайної ложечки гірчиці лагідної і змащуємо наш лаваш. Посипаємо натертим сиром, будь-яким, яким подобається. Додаємо варене яйце і будь-яку натерту ковбасу або сосиску. Натираємо її на терці. Завертаємо. На пательню додаємо соняшникову олію, розігріваємо її і викладаємо на неї наші лаваші. Обсмажуємо, притискаємо, обсмажуємо по три хвилини з кожного боку. Швидко, просто і смачно. Друзі, наші лаваші готові. Просто подивіться на цю красу. М. М. Смачно. Дуже, дуже смачно. Можете, <clears throat> можете сюди додавати, друзі, також зелень за бажанням. Супер! Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і до нових зустрічей!